Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте уявимо собі, що ми їдемо сьогодні вранці в Kharkiv метро, заснули, нам щось привиділося, і ми, прокинувшись, не можемо пригадати, де ж ми є і в якій ми країні, особливо, якщо перед тим ми їздили десь за кордон. По чому можна буде пізнати відразу, що ми вдома? Не по одягу, бо зараз він більш-менш однаковий в різних країнах, та й устрій вагонів подібний. Але, на жаль, та печать постійної втоми, недовіри, невдоволення життям, яка лежить на обличчях людей довкола, безпомилково підкаже нам: ми вдома. Ну, може, хіба що в Росії ми б побачили подібні обличчя довкола. Ось ця печать невдоволення, розчарування, невіри в майбутнє – це, може, те найстрашніше, що оточує нас і що є у нас самих. Не так давно один західний політолог написав, дуже, мені здається, доречну річ. У вас, українців, найбільша проблема – це не корупція, а ваша невіра у майбутнє, невіра у самих себе. Можна виправдовувати себе багато чим. Можна доводити, що багато поколінь наших предків мали боятися майбутнього, остерігалися потрясінь, що приходили. Можна знаходити виправдання у складних сучасних умовах, але кожного разу це буде нещиро. І ось сьогодні Христос підказує нам, що ж насправді є причиною цієї ганебної печаті, що на нас лежить. Брак віри у Бога, у Його опіку над нами, невміння віддавати себе в Його руки, жити так, як дається нам жити, не відкладаючи справжнє життя на майбутній день. Знаєте, коли я вчився у початкових класах школи, то тоді якраз лунало повсюди: ми будемо жити при комунізмі. І будь-які нестачі довкола виправдовувалися тим, що ну зараз важко, зараз нічого немає, але ось колись у майбутньому воно буде.
А майбутнє віддалялося і віддалялося. Жити уявленням про майбутнє, жити міфами про майбутнє – це є, може, найбільша омана у світі. Ми живемо сьогоднішнім днем, відповідаємо за нього. Не значить це, що треба залишити все і бути споживачами, намагатися взяти від життя щонайбільше. Ні. Христос нагадує нам про збагачення царством, передчуттям майбутнього царства. А тут ми маємо проходити життя разом із Христом, який нас супроводжує. Один мій товариш розповідав, так тепло підсміючи, що після смерті матері він ще років десять їв макарони, які вона наскладала на, у себе у сховку. Я думаю, що ми можемо пригадати не одного такого нашого родича, який постійно зберігав щось у себе, відкладав на майбутнє. А скільки було випадків, коли гинули цілі тисячі грошей при чергових обмінах. І це також ознака порушення тієї поради, яку Христос сьогодні нам дає. Вчитися у іншого творіння, вчитися споживати те, що Бог нам дає сьогодні, не зрікаючись цього, не заощаджуючи, не відкладаючи справжнє своє життя на якесь там далеке і неозоре майбутнє. А часом ми можемо робити ще страшнішу річ. Ми можемо відкладати на майбутнє своє покаяння і життя християнське. Ми відчуваємо його справжність, його насолоду, ми відчуваємо радість молитви, але ну, думаємо, колись там завтра, з понеділка, із наступного місяця, ось із посту чергового, із свята, ось тоді я почну жити. Минає цей піст, минає свято, а це життя так і не починається. І знов, і знов нагадує нам Христос, живемо ми зараз, тут, сьогодні. Живемо в тому оточенні, яке Бог нам створив, яке дає нам за приклад. А Він здатен нам допомогти, тільки треба не боятися віддати себе в Його руки, не боятися Його опіки і життя так, як Він нам радить. Постійно пояснюючи собі, та ні, Євангеліє давно писалося, воно писалося для інших людей, таких особливих, неподібних до мене, я не зможу так жити. Зможемо. І саме це і буде справжнім життям. Бо без Бога життя завжди буде сумним, сповненим тривоги за майбутнє. І тільки коли ми відчуваємо Його присутність, вона осяває нас тією радістю, яку ми можемо помітити у красі польових квітів, у шуганні птахів під небом, Ми можемо відчути її у повноті творіння, яке все нам співає радість Творцеві. І ми можемо стати частиною цього величного хору, не приховуючи цієї радості на своєму обличчі, живучи нею, беручи з вдячністю те, що Бог нам дає. І саме тоді ми звільнимося від тієї печаті безбожної скорботи, яку накладає на нас одна глобальна проблема – брак справжньої віри в Творця, брак відданості Йому і покладання на Нього. Тож і сьогоднішнє євангельське читання допомагає нам позбутися цього, допомагає осяяти радістю своє обличчя і озирнутися на ці квіти, які можемо побачити і тут у храмі, озирнутися довкола себе, коли вийдемо із церкви, і транслювати у світ довкола ту справжню оптимістичну радість, яку дає нам Христос своєю повсякденною присутністю в нашому житті, присутністю, що дає завжди певність і надію на завтрашній день. Амінь. Слава Ісусу Христу!